Тема сьогоднішнього нашого уроку – суддівство у футзалі. Суддівство у футзалі є важливою складовою гри, яка забезпечує справедливість, дотримання правил і контроль над матчем. Судді виконують свої обов'язки відповідно до міжнародних правил ФІФА та регламентів національних федерацій. Вони мають слідкувати за дотриманням правил, контролювати хід гри та приймати рішення, що сприяють чесній боротьбі між командами. Суддівство має велике значення не лише для підтримання порядку на майданчику, а й для розвитку футзалу загалом. Якісна робота арбітрів допомагає запобігти конфліктам між гравцями та сприяє видовищності гри. Перший пункт, який ми розглянемо сьогодні, це категорія суддів. У футзалі працюють кілька суддів, кожен з яких виконує свою функцію. Головний суддя відповідає за прийняття ключових рішень і є основним арбітром матчу. Він має право призначити штрафні удари, видаляти гравців і контролювати загальний перебіг зустрічі. Другий суддя допомагає головному та контролює гру на полі, слідкуючи за порушеннями. Він також може втручатися у прийняття рішень, якщо головний суддя не помітив важливий момент. Хронометрист стежить за ігровим часом, тайм-аутами та іншими часовими аспектами матчу. Його роль особливо важлива у вирішальні хвилини гри, коли кожна секунда має значення. Третій суддя виконує допоміжні функції, контролює заміни, підраховує фоли та фіксує дисциплінарні порушення. Всі судді працюють спільно, щоб забезпечити правильний перебіг гри та гарантувати дотримання всіх регламентів. Наступний пункт, який ми розглянемо, це основні правила суддівства. Наступний пункт, який ми розглянемо, це основні правила суддівства. Матч складається з двох таймів по двадцять хвилин чистого часу, що означає зупинку годинника при кожному виході м'яча за межі поля чи при фіксації порушення. Час у футзалі грає важливу роль, тому судді мають уважно стежити за його використанням і запобігати затягуванню гри.
Після п'ятого командного фолу призначається десятиметровий штрафний удар, що є додатковим покаранням для команди, яка грає надто грубо. Це правило стимулює команди грати більш обережно, уникаючи зайвих порушень. Судді застосовують жовті картки як попередження гравцям за грубі порушення або неспортивну поведінку. Червоні картки означають видалення, після якого команда залишається у меншості на дві хвилини або до пропущеного м'яча. Це створює чисельну перевагу для суперника, що може вплинути на результат гри. Гравці можуть змінюватися необмежену кількість разів, проте це повинно відбуватися у спеціально відведеній зоні. Воротар має право володіти м'ячем не більше чотирьох секунд на своїй половині поля, що обмежує затримки у грі та сприяє динамічності матчу. Третій пункт, який ми розглянемо, це жести та комунікація суддів. Для кращого розуміння гри судді використовують спеціальні жести. Якщо арбітр піднімає руку вгору, це означає вільний удар. Коли суддя показує двома пальцями на поле, це сигналізує про перевагу гри, яка дозволяє команді продовжувати атаку, незважаючи на порушення. Вказівка на десятиметрову позначку означає, що суддя призначає дабл пенальті через перевищення командного ліміту фолів. Така система жестів допомагає гравцям та глядачам швидко розуміти рішення арбітрів. Чітка комунікація між суддями та гравцями зменшує кількість суперечок і робить гру більш організованою. Окрім жестів, судді активно використовують свисток для подачі сигналів про зупинку гри чи порушення. Важливо, щоб арбітри залишалися впевненими у своїх рішеннях і не піддавалися тиску з боку гравців чи тренерів. Наступний пункт – це відеоповтори та технології. Сучасні змагання дедалі частіше використовують відеоповтори для перевірки суперечливих моментів. Ця технологія допомагає суддям приймати точніші рішення у випадках, коли виникають сумніви щодо взяття воріт, порушень чи дисциплінарних санкцій. Використання технологій покращує якість суддівства та зменшує кількість помилок, що можуть вплинути на результат матчу.
Відеоповтори дозволяють суддям переглядати спірні епізоди з різних кутів і приймати більш об'єктивні рішення. Проте застосування відеоповторів вимагає часу, що може затримувати гру. Деякі традиціоналісти вважають, що технології забирають частину емоційності спорту, проте більшість фахівців погоджуються, що вони підвищують справедливість ігор. Останній пункт, який ми сьогодні розглянемо, це фізична та психологічна підготовка суддів. Судді у футзалі повинні мати високий рівень фізичної підготовки, оскільки гра швидка та динамічна. Вони постійно рухаються по майданчику, щоб займати оптимальні позиції для огляду ситуації. Окрім фізичної витривалості, суддям потрібна також сильна психологічна стійкість. Вони часто стикаються з тиском з боку гравців, тренерів і глядачів, тому повинні залишатися холоднокровними та неупередженими. Уміння швидко приймати рішення навіть у складних ситуаціях є критично важливим для якісного суддівства. Регулярні тренування, аналіз минулих матчів і робота над помилками допомагають арбітрам покращувати свої навички та відповідати сучасним вимогам футзалу. Давайте підсумуємо все те, що ми сьогодні з вами розглянули. Якісне суддівство у футзалі відіграє вирішальну роль у забезпеченні чесної та безпечної гри. Судді повинні не лише досконало знати правила, але й швидко приймати рішення у складних ситуаціях. Вони мають бути фізично підготовленими, уважними та неупередженими. Саме їх професіоналізм впливає на атмосферу матчу та його перебіг, що робить футзал видовищним та справедливим видом спорту. Без належного суддівства гра могла б стати хаотичною, а порушення правил несли б загрозу для гравців. Вдосконалення системи суддівства та використання новітніх технологій сприятиме подальшому розвитку футзалу як професійного виду спорту.